Вітаємо вас у програмі «ЗРОБЛЕНО З ЦЕМЕНТУ». Я Кольвенко Олександр, технолог відділу технічної підтримки ПрАТ «Кривий Ріг Цемент». Сьогодні ми поговоримо про жаростійкий бетон. Жаростійкі бетони – це спеціальні матеріали, здатні зберігати експлуатаційні властивості при тривалому впливі високих температур. Вони широко використовуються в промисловості та будівництві для створення конструкцій, що піддаються термічному навантаженню. Властивості жаростійких бетонів. Термостійкість – здатність витримувати високі температури без руйнування. Міцність – збереження міцності при високих температурах. Теплоізоляція – низька теплопровідність, що запобігає втратам тепла. Вогнетривкість – здатність протидіяти дії відкритого полум'я. Склад жаростійкого бетону – це портландцемент, підсилений активною мінеральною добавкою. Це може бути гранульований шлак, шамот, пемза, зола. Сам по собі шлакопортландцемент вже містить в своєму складі шлакову добавку, що дозволяє матеріалу витримувати до сімсот градусів Цельсія. До жаростійкого бетону входять в'яжучі речовини, портландцемент, шлакопортландцемент, глиноземистий цемент, рідке скло, заповнювачі, гранульований шлак, шамот, пемза, зола, вогнетривка глина, феромагнієвий щебінь, феромагнієвий відсів, добавки, мікрокремнезем, метакаолін, вогнетривкі волокнина. Жаростійкі бетони класифікуються за густиною особливо легкі, легкі, важкі, особливо важкі, за видом в'яжучої речовини цементні, шлаколужні та силікатні, за максимальною температурою від двохсот градусів Цельсія до тисячі семисот градусів Цельсія, за призначенням теплоізоляційні, конструкційні, теплоізоляційно-конструктивні.
Застосування жаростійких бетонів, футеровка промислових печей та котлів, облицювання камінів та димоходів, теплоізоляція теплових агрегатів. Бетони з особливими технічними та фізичними характеристиками потрібні для підприємств важкої та хімічної промисловості, транспортної інфраструктури, вугільнодобувній, нафтовій та газовій галузях. З вогнетривких блоків та несучих конструкцій будують споруди особливо важливих військових об'єктів. Без жаростійкого бетону були б проблематичними спорудження мартенівських печей та облицювання ковшів для транспортування розпечених металів. Вимоги до жаростійких бетонів зафіксовані у Д С Т У Б В двісті сорок дев'ять від дві тисячі одинадцятого року.
Зазвичай в'яжучі речовини та заповнювачі не витримують вплив високих температур. Прості наповнювачі втрачають свої робочі характеристики при температурі плюс двісті градусів Цельсія. Тому для підвищення показників витривалості до суміші, залежно від необхідної робочої температури, додають андезит, базальт, гранульовані шлаки, діабаз, штучні пористі компоненти. Вони витримують робочу температуру до плюс вісімсот градусів Цельсія. Подрібнені вогнетривкі матеріали, такі як більш шамотної цегли, граніту, випаленого каоліну, корунду, а також суміші після випалу та дроблення вогнетривкої глини та магнезиту, дозволяють витримувати температуру до плюс тисяча сімсот градусів Цельсія. Це М три А тридцять два і п'ять Н та Це М три А сорок два і п'ять Н – це шлакопортландцементи, в яких високий вміст доменного гранульованого шлаку, що в свою чергу значно підвищує вогнетривкі властивості в порівнянні зі звичайним портландцементом. Додатковий приріст міцності у часі, висока вогнетривкість, підвищена корозійна стійкість, висока тріщиностійкість, висока довговічність бетонних та залізобетонних конструкцій, низьке водовідділення, висока легкоукладальність і тривала живучість суміші. Вибір матеріалів повністю залежить від наповнювачів, в'яжучого та сфери використання готового теплового агрегату. При приготуванні жаростійкого бетону необхідно дотримуватися точного дозування компонентів, ретельно перемішувати суміш та забезпечувати правильний режим твердіння.